Свята, коли день народження, коли весілля, коли Новий рік, коли тато приїхав з Африки, коли приїхав з Італії, коли приїхав з Києва. Новий рік, день народження, Різдво.
Я знаю свята весілля і Пасху.
Я знаю великі свята. День суботи, день неділі, день понеділка і день осені. На які? Свято осені, свято весни, свято зими, свято літа, свято і все.
Новорічне свято. Святого Миколая. Веснове свято, весну свято, осінь свято.
Свята я знаю Новий рік, свято осені знаю, знаю Пасху, знаю ще день народження, знаю, ну, наприклад, як свято осені, є свято літа. Ну, є різні свята. Є 8 марта. Це усі свята, які я знаю.